Молитва до Божої Матері на честь її ікони «Неупиваєма чаша». О премилосердна Владичице, до Твого заступництва нині вдаємося, молінь наших не відкинь, але милостиво почуй нас, жінок, дітей, матерів, зціли братів і сестер, і близьких наших, що тяжкою недугою пияцтва одержимі, і через це від Матері своєї Церкви Христової і спасіння відпадають. О милостива Мати Божа, торкнися їхніх сердець і скоро підійми від падінь гріховних, і до спасенного відродження приведи їх. Умоли Сина Свого, Христа Бога нашого, що простив нам гріхи наші і не відвернув милості своєї від людей своїх, але щоб зміцнив нас у тверезості і цнотливості. Прийми, Пресвята Богородице, молитви матерів, які сльози за дітей своїх проливають, жінок, що чоловіків своїх оплакують, убогих та нещасних дітей, які без опіки залишені, і всіх нас, що до ікони Твоєї припадаємо. Нехай дійдуть ці благання наші молитвами Твоїми до престолу Всевишнього. Покрий і збережи нас від пасток лукавого і всіх ворожих хитрощів, а в страшний час відходу нашого допоможи неушкоджено пройти повітряні митарства. Молитвами Твоїми визволи нас від вічного осуду, нехай покриє нас милість Божа на нескінченні віки. Амінь.